Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко, і гра Force of Nature українською продовжується. Сьогодні в нас по планам останній епізод, надіюсь, ми сьогодні вже гру завершимо. І хочу всіх привітати з тим, що наступив 23-й рік. Хочеться побажати перемоги, віри в це, тому що віра – це те, що наближає нас до неї. Так що допомагаємо нашим Збройним силам і віримо. Що ж, давайте починати. А почнемо ми з того, що збудуємо стіл чорнокнижника ось такий. Мені здається, чи я багато ресурсів підготував. Так, щось в мене зайві ресурси. Ну нічого, давайте тут його поставимо, бо в мене і місця, мабуть, і немає. Зараз будуємо. Також я підготував ще для наших сувоїв, які ми будемо використовувати в битві з босом, з тим кам'яним големом. Також ще 3 злитка золота я зробив, можливо, десь знадобиться. Давайте, дороблюйте. Привиди щось не дуже швидко працюють, ще й з нами. Ну нічого, все одно робота кипить. І подивимося, що ми можемо дослідити. Ага, у нас є так, туман, у нас є блискавка і у нас є вогняний шар і магічний том. Шарів вогняних мені не вистачає, ось і золото. А що за магічний том? Я думаю, що є сенс тільки вогняний зробити і все. Так, 2 листа, груба шкіра і сльоза диявола, це в мене наче все повинно бути. Так, сльози диявола я наробив був. Ага, ось груба шкіра є. Що ж, мені потрібно дослідити тоді, що виходить. Так, що ще сюди треба було? Ага, 2 золотих, якраз 3. Непогано. Хоча я наче бив купу монстрів, а набив лише на 3 злитки. Навіть не на 4. Так, є. І зараз будемо тоді досліджувати, що по-перше. По-перше, нам треба дослідити вогняний шар. Ось такий. Потім його зробити одну штуку. Блискавок я також зроблю ще. Ми їх, мабуть, також давайте дослідимо. Ну так, мені не вистачає лише вогняних шарів. Для того, щоб можна було зробити книгу. Давайте зробимо тебе і блискавок, ну я не знаю скільки штук, 30. У мене 7, штук 40. Ні, стоп. <laughs> То багато. Так, ні, не 60 штук, а всього штук 40 давайте. Це 50 вийде. Нічого, у нас досить багато ресурсів, які я підготував.
Зараз зробимо тільки, мабуть, все-таки ще десяток. Давай, щоб було. Скільки це у нас буде? 47 штук. Добре, на F3 нехай буде. На F5 ми ось це поставимо. А на... Так, це у нас що? Це у нас блискавки. А на F4 зробимо... Так, ага. Не треба було ховати. Зробимо книгу. Досліджуй. Льодяний туман також можна дослідити. Давайте дослідимо. Все одно в мене залишились ще ресурси. Ще залишився лист чернила. Хоча, можливо, чернила мені зараз ще знадобляться. Подивимося. Для книги потрібні вони? Ні, для книги вони не потрібні, але для книги потрібно 30 цих. Якраз 20 я зроблю. А ні, мені не вистачає буквально одного чорнила. Як завжди, чогось не вистачає. Треба сходити зробити. Поки приводи там пишуть нам сувої, то ми сходимо. Я ще зробив, значить, там скільки по 40 чи по 50 навіть наших зіль, які нам знадобляться для, звісно, битви. Будемо ними теж користуватись, бо їжі не так уж і багато, а зілля будуть краще. Мені наче два ще вугілля потрібно було. Чи одне, чи два, зараз подивимося. Все ви там вже зробили? Все. Так, чорнила. А, одне. Одне вугілля на одне чорнило. Так, і ще шар робимо. І у мене буде зараз 50 штук. Тобто книга це у нас, я так розумію, безкінечна штука. Ну, якщо порахувати 80 шкоди. Ну так, 80. Але треба багато мани. Забираємо книгу, і тепер у нас є можливість магією користуватися безкінечно. Так, блискавки сюди, лід сюди. І наче все в мене є. Так, зілля точно. Давайте візьмемо ось так. Сюди тебе. Отак. І візьмемо, звісно, лук, тому що ним ми також будемо сьогодні користуватись. Ну, а інше все можна скинути, що не потрібно, що місце закінчилось. Буває і таке. Ну, нічого, ось так. Ну, що тут зільки дороблюються, зараз ще візьмемо ось цих. І можна відправлятися. Відправлятися, звісно, бити боса. Першого боса ми будемо бити якого? Так, треба перевдягтись. Того, що у нас В зимовому біомі. А потім, якщо я не помиляюсь, повинен ще один з'явитись. О, ми на місці і бос нас чекає. Так, немає нікого. Ага, он, скорпіон. Давайте з ним розберемось. Заморозив. А, це морозний скорпіон. Ну, морозний мені не страшний. З нього уламок випав. Так, що тут таке? Ага, бос. Ось цього давайте ще вб'ємо. Ну, бий. А, ні, бос. <laughs> Той на нас дивиться, стоїть, поки бос збирається. Ні. А ти того будеш бити чи ні? Ха, б'є. Так, трішки магії. Ай, що тут таке? Падає, падає, падають на мене уламки. На. А, та він слабенький. Поки він з тим розбирається, <laughs> ми його поб'ємо. Ого, нічого собі. Ай! Став на свою голову. Поки що нічого складного я не бачу. Так, трішки треба звикнути до того, де що в мене розташовано, які магії. Не дуже, от на F дуже незручно зробили. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Їмо, п'ємо, здоров'я відновлюємо. Так, трішки треба бахнути. Щось слабенький, мені здається, він якийсь поки що. Так. Оп. Ну, такими темпами вже майже і півздоров'я нема в нього. Головне під каміння не попадати, і буде все непогано. І переживемо. Ну, оце непогано так знімає здоров'я, я дивлюся. Оп. І жоден не влучив. Що ти думаєш, зможеш підійти і отак мене стукнути? Щось він слабенький. Оце багато знімає. От удар оцей досить сильний. Ну, цього хоч влучити легко. Він великий. Куди не стрельне, там і він. Так, лікуймося, лікуймося. А, не та мана. У мене мана закінчилася. Не ту магію використав і все. Що ж, повертаємося до бою. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тихенько, тихенько. Зілько пий. П'ємо, їмо.
А, молодець, знову не ту магію. Треба повбирати всі магії, окрім тої, яка мені потрібна, і все. Так, їж. Бо зараз буде боляче. Ось. О. Було боляче. Але ми вижили. Так, на тобі. Все. Нічого собі, бос. Сильний. Та більше не в тому, що він сильний, а в тому, що дуже незручно використовувати магію на F3. Хто додумався, я не знаю. Так. Забираємо шматочок. Угу. І в нас є привид якийсь. Дора. Що ж, осколок твій, але постривай радіти, без книги заклять ти все одно не зможеш отримати безсмертя. Мені це не потрібно. Я намагаюсь зібрати камінь, щоб повернутися додому. Ти не один з чаклунів? Ні, я у цьому світі не за власною волею і не хочу тут залишатись. Важко повірити. Допоможи мені повернутися додому, і камінь твій. Згода, я приєднаюсь до тебе, та можливо навіть допомагатиму, але не думай, що я так просто повірила твоїм словам. Я пильнуватиму за осколком. З радістю прийму будь-яку допомогу. Хто ти? Колись я була служницею Елі, дочкою верховного чарівника, тепер, як бачиш, я була полонянкою багатьох оболонок. Колись сила природи був джерелом миру, і тепер від нього осколків самі лише біди. До твого приходу я стерегла один з осколків. Це вже не ті чаклуни, що панували колись. Їхній розум давно скаламутений жадобною влади. Як було зруйновано камінь? Багато років минуло з тих часів. Та я добре пам'ятаю ту ніч, коли моя володарка втікла зі своїм коханим чужоземцем Ріковим. Мене взяли з собою. Еллі дала мені книгу, котру поцупила у свого батька, і строго веліла берегти її. Шкода, я ще тоді не знала, що це за книга. Ми вирушили на острів древніх, де я стала жертвою жахливого обряду, однак верховний чаклун швидко спохватився по дочку і прислав на її пошуки свою магічну кулю. Моя душа була в тілі Рікова та Елі, залишилось тільки запечатати рану каменем. Та неочікувана поява кулі відволікла її, і камінь було розбито. Рана у грудях у Рікова залишилась відкритою, і я намагалася вирватися назовні, але володарка усіма силами стримувала мене. Магія вийшла з-під контролю та поглинула її саму, а її душа виявилась заточена у руку Рікова. Ні, хоч камінь і розбився, Ріков тепер міг сам утримувати мене рукою, у котрій була душа володарки. З такою раною в грудях він би загинув на місці, якби мені вдалося покинути його тіло. Так, наче все. У нас з'явилися... Що у нас?
У нас ще ось таке зілля, яке дає вмінь три штучки. Що це таке? Мана. Магічна сфера створює потужну хвилю, що відштовхує всіх ворогів. Таке. Не думаю, що будемо користуватись. От освітлення можна. Керування магічною кулею. Це ця штука потрібна, так? Лікування. А що це? Це просто відкриває магію і все. Ну, давайте ще лікування. Що ж, у нас є привид, ми можемо повертатися додому і, я так розумію, встановлювати вже цей, як його, нашу кулю в наш алтар, тому що він там у нас потрібен. А ми ж можемо зразу на вівтар. О, вівтар. Встановити осколок сили природи. З'єднати осколки. Ти куди це? Бос! Дивіться, з'явилося коло. Якийсь бос. Ну йо-майо. Звідки ти взявся? Щось страшненьке. Одноручний бос. З одноручним мечем. Та тікай, що ти дивишся на нього? А? Так, ні, це магія. Мені потрібно лук. Що ти таке? Що ти дивишся? Ага, давайте поки що. Дуже в нього багато здоров'я, мені здається, буде зараз з ним битися. Так, стріляймо. Ну, не дуже то він і хоче отримувати люлей. Мені здається, він нам буде більше навалювати люлей, чим ми йому. Хоча, подивимося. Поки що ми йому навалюємо. Ай-яй-яй, оце погано. Дуже погано так їсти. Ай, що це таке? Ти ще й таким б'єш? Це не дуже добре. Та тікаймо. Все одно заморозив, так? Тікаймо. А ти що таке? А, воно мене ще й застунило. Ну, добре, що він там тупонув. І ми все-таки втекли. Так, в мене мана майже закінчилась. Треба за маною дивитися. Та й за здоров'ям треба дивитись, бо здоров'я теж вирішує. Так, ми знаємо, що ця штука в нас стунить. Оп, і заховався. На тобі. З цим буде довго битися. Це не той ватажок, з яким ми тільки що билися. Що, не змог? Не зміг? Ай, боляче, боляче. Не треба. На тобі ще магії. А, не дістав. Ну, магія слабенько його б'є. Зовсім слабенько, я б сказав би. Я теж вмію стріляти. Не тільки ти вмієш стріляти.
Що ти думаєш? Що там? Угу, я так і думав, що він зараз цим стрельне. Тому заховався. Передбачуваний бос, в принципі, більш-менш. Хоча все одно з ним треба, скажімо, бути на стрьомі. Опа. Перекати теж інколи рятують життя. Ну, щось я його дуже-дуже слабо б'ю. Ай, боляче. На що ти так? На тобі. О, я ще й влучив в нього. Хм. Я думав, зараз в портал попаду. Так, давай в оцю штуку влучай. Ну, скільки йому? Відсотків 20, мабуть, не більше. Поки що зняв здоров'я. Схоже на те. Ну, у мене ще є чим лікуватись, тому нормально. Ай. Оп. <laughs> Не тільки цим вогнем. А, в мене мана закінчилась. Так, треба підлікувати її. Ну, підпити, скажімо так, не підлікувати. Зараз стріл буде валятися, купа. Я бачу. Що ти там? Морозно. В цього всі магії. Тобто це знаток прям магів. Це, мабуть, все-таки отой самий крутий маг чи що, щось таке. Ага, влучай в цю штуку і буде непогано. На тобі. З ним більше біготні, аніж битви. Ай! Так. Випити. А чим це він мене блискавкою, мабуть, стукнув? Схоже на те. А, блискавкою і ця штука не пробива, тобто вона б'є тільки на таких от місцях, де пусто. Ай, ай. Так, лікуймося. Треба підлікуватись. Поїсти, попити. Ну чому? Вже майже половини нема. А, тікаймо. Оп. Головне за периметр не вийти, бо здоров'я потім може в нього відновитися. А я цього не дуже хочу.
Ну ладно. Ти в мене, я в тебе, все чесно. Все по-чесному. 1-1 виходить. Бах. Ай. У нас ще й погода така <laughs> пішла, я дивлюся, непогано. Так, десь половину приблизно вже в нього я відняв здоров'я. Потихеньку будемо його бити. Можливо, вже навіть трішки більше половини. Так, мана. Знов мана закінчилася. Ну нічого. Мана це не найстрашніше. Ай-яй-яй, тікаймо, тікаймо. Так. Ну, здоров'я в мене багато. Треба ману. Де він там загубився? Ну нічого, в нас цей один в одного удар був. Я там, кого ти шукаєш. Ай. Оп. Ну, вже небагато в нього залишилося. Ну, як сказати, небагато. Вже більше йому зняв. Головне не розслаблятися, бо якщо розслабиш, то все. Можна отримувати люлей. А мені цього не хотілося б. Я все-таки планую сьогодні закінчити гру. Опа. На тобі. Ну, вже, можливо, відсотків 30 в нього залишилось здоров'я. Epic Battle. Или Battle у нас прям. Якась епічна битва. Ей, боляче. Боляче, але неприємно. Що ти там махаєш? На тобі. Трішечки намахав. Вже небагато. На тобі. І ще. Все одно влучив. Зачепив трішки. Нічого. Уже він майже-майже, вже залишилось небагато йому. Головне не піддаватись. От, ось оце, я так зрозумів, найгірша штука, яка може бути. Якщо під неї не попадати, то все інше вже, в принципі, не складно буде.
Бо ця може нас застунити. І все, а все інше ні. Що ти думаєш? Так просто буде тобі зі мною? А ні. Я так просто не дамся без бою. А, мана знов закінчилась. Так, вже залишилось, ну, можливо, відсотків з 10 в нього, не більше. А, тікаймо, тікаймо. А, зачепило. Тікай. Ще й заморозив. Так, їмо, п'ємо і відходимо. О, добре, що він таке зробив. На тобі. Так би він нам більше шкоди завдав, аніж те, що зробив. Так, залишилось уже трішки. Все, йому зараз кирдик. Все. Він відкинувся. І вийняти силу природи. Ачівка отримати, ну, вбити останнього боса у нас було. Це цей дух, якого ми тільки... Ну, та Нора або Дора, який там було казала. От треба було стати нам. <laughs> Так. Привиди зараз нам допоможуть. А той стоїть дивиться. Та виривайся вже. Що ти... Знов розбилися частини. Він що, вирвав нашу душу? Надто маленький. Схоже, мені знову знадобиться допомога. Когось треба покликати на допомогу. А, так це кінець.
Тобто це на те, що буде третя частина, типа спойлера. Такого, що ждіть третю частину. Цікаво. Що ж, дорогі друзі, на цьому проходження гри Force of Nature закінчиться. Довго вона проходилась. Та вона довга. Годин, мабуть, 70 у мене в цьому світі було пройдено. Так що на цьому все. Додивимося титри, і я з вами буду прощатися. Побачимось в наступних проходженнях українською інших ігор. З вами був Сірко. Всім гарного дня, всіх з новорічними святами і до побачення.